Діти – майбутнє нашого суспільства, а наша місія – виховувати їх та стежити, аби вони не стали на хибний шлях. У цьому переконаний старший інспектор ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції Ростислав Степанчак. Ювенальний поліцейський – один з найуніверсальніших співробітників поліції, який повинен навчати дітей, підтримувати їх та допомагати виправляти свої помилки. Це і психолог, і вчитель, і наставник. восьмого липня в Україні відзначають День працівників ювенальної превенції. Ростислав Степанчак у дві тисячі дев'ятнадцятому році вступив до Академії патрульної поліції, а кар'єру правоохоронця розпочинав у групі реагування патрульної поліції Бережанського відділу.
Робота в ювенальній поліції та також моя робота з дітьми – це є частина мене. Я знайшов себе в цій службі і викладаю цю службу. Керуюсь такими трьома словами, як самовідданість, чесність та професіоналізм.
Виявлення, попередження та своєчасне реагування на факти домашнього насильства, жорстокого поводження з людьми, булінгу в школах і інших кримінальних та адміністративних правопорушень, вчинених неповнолітніми та щодо них – основні завдання співробітника ювенальної служби. Проте це далеко не все, адже найважливіший обов'язок кожного правоохоронця – захищати дітей у будь-який час доби. Ростислав розповідає, що особливу увагу він намагається приділяти дітям, які виховуються у неблагополучних чи малозабезпечених родинах, а також тим, хто опинився в складних життєвих обставинах. Робота з батьками, піклувальниками чи опікунами – це також його обов'язок.
Завдяки те, що в нас така спільна співпраця з ювенальною превенцією, багато сімей чую, відчувають нашу підтримку, допомогу. Адже в такий зараз час це дуже є важливо.
Створення безпекового середовища – це ще один вагомий пріоритет ювенального поліцейського. Ростислав пригадує, що у дві тисячі двадцять першому році у нього виникла ідея започаткувати молодіжний рух, аби виховувати правосвідомість, навчати сучасну молодь самодисципліні, а також бути суспільно корисними, проводячи профілактичну роботу серед однолітків. Молодь Бережанщини об'єдналася, і саме тоді був створений юнацький корпус поліції «Бережанські шерифи».
Наш наставник Ростислав Ігорович розказує нам про роботу в поліції, проводять різні лекції, про, розказують про наші права, наші обов'язки.
Юні шерифи не тільки допомагають правоохоронцям, а й активно долучаються до різноманітних правових, соціальних, культурних та волонтерських заходів.
Ще з шкільної парти кожна дитина розуміє, що поліцейський – це друг і товариш, до якого можна звернутися за порадою чи за допомогою.
Багато учасників нашого правового гуртка, які в складі юнацького корпусу поліції, бачать себе в майбутньому і ставлять собі якісь певні цілі, амбіції, щоб поступити в правоохоронні структури.
Ростислав Степанчак розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення він, окрім своїх службових обов'язків, зайнявся ще й волонтерством. До роботи намагався залучати молодь.
Під час повномасштабного вторгнення до Бережанщини приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Варто зазначити, що ювенальні поліцейські завжди були поруч з волонтерами Е, Ми спільно всі пакували і гуманітарну допомогу, і допомагали, і зустрічали людей.
Аби наближати нашу перемогу, учасники юнацького корпусу систематично беруть участь у благодійних ярмарках, збирали кошти на речі та смаколики для наших захисників і захисниць, для бійців об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», внутрішньо переміщених осіб, дітей-сиротинців та тих, хто потерпів від бойових дій.
Ми юнацький корпус поліції, Бережанські шерифи.
Напередодні Дня працівників ювенальної превенції бережанські шерифи привітали свого наставника та вчителя Ростислава Степанчака. Діти подякували йому за щирість, допомогу та підтримку. Робота працівників ювенальної превенції відповідальна і важлива. Для них на першому місці це безпека дітей, бо вони наше майбутнє.
Вітаємо усіх ювенальних поліцейських!